Урок номер 11. Уроки з історії України, 5 клас. Тема уроку «Усні історичні джерела». План. Перше питання. Поняття «усні історичні джерела». Друге питання. Поняття «фольклор». Третє питання. Історичні пісні українського народу. Історичні джерела – це носії історичної інформації, що допомагають відтворити дані про людину та суспільство в минулому, речові, писемні, усні пам'ятки. Джерела вивчення історії: речові пам'ятки, писемні пам'ятки, усні пам'ятки. Перше питання. Усні пам'ятки – це народні казки, легенди, перекази, билини, пісні. Друге питання. Фольклор. Англійською народна мудрість. Це усна народна творчість, колективна, художня, літературна та музична творча діяльність народу. Українські народні приказки. Береженого Бог береже, а козака шабля. Борода не робить мудрим чоловіка. Було пшоно, а каша буде. Діло майстра величає. Українські народні прислів'я. Краще погана дорога, ніж поганий супутник. Будь сильний духом, а не новим кожухом. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Непроханий гість гірше татарина. Третє питання. Історична пісня. Це ліроепічний твір, у якому відтворено історичні події чи конкретні історичні постаті та висловлено ставлення народу до них. Кобзарі – це українські народні співці та музиканти. Грали на кобзі, бандурі, лірі. Портрет миргородського кобзаря Самійла Яшного, художник Сластіон. Лірник і дівчина, художник Аксентович. Бандурист Остап Вересай з дружиною. Фото 19 століття. Сліпий бандурист, художник Трутовський.
Лірник перед хатою. Художник Похвальський. Пісня лірника. Художник Навозов. Історичні пісні українського народу. Розгляньте таблицю. Тематика пісень, назви пісень. Тематика – боротьба з турецько-татарськими нападниками. Пісня про байду, Зажурилась Україна, що нічим прожити, Із-за гори, з темненького лісу. Тематика – визвольна боротьба українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Ой, морозе, морозенку, чи не той то хміль? Гей, не дивуйтеся, добрії люди. Ой, з города Немирова. Тематика селянських повстань. За Сибіром сонце сходить. Гайдамацькі пісні, опришківські пісні. Пісня про байду. Уривок. Цар турецький к ньому присилає, байду к собі підмовляє. Ой ти, байдо та славнесенький, будь мені лицар та вірнесенький. Візьми в мене царівночку, будеш паном на всю Вкраїночку. Твоя, царю, віра проклятая, твоя царівночка поганая. Ой, крикнув цар на свої гайдуки: візьміть байду добре в руки, візьміть байду і зв'яжіте, на гак ребром зачепіте. Дмитро Байда-Вишневецький, рік народження невідомий, загинув у 1563 році. Ой, морозе, морозенку, уривок. То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила. Бились наші козаченьки до ночі глухої, полягло наших чимало, а татар утроє. Не вернувся Морозенко, голова завзята, замучили молодого татари прокляті. Станіслав Мрозовецький або Станіслав Морозенко. Рік народження невідомий, рік смерті 1649.
Чи не той то хміль? Уривок. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Богдан Зиновій Хмельницький. Роки життя 1595-1657. Домашнє завдання: вивчити терміни, скласти 5 тестових запитань.